Тільки для дванадцяти відсотків прикарпатців є місця у бомбосховищах та інших спорудах цивільного захисту. Про це у своїй доповіді депутатам облради розповів начальник управління з надзвичайних ситуацій Володимир Стебницький. За його словами, якщо до існуючої кількості споруд додати ще й підвали, то в такому разі можна буде сховати вісімдесят п'ять відсотків населення. Втім, обранці вирішили дорікнути чиновникам, буцімто робота у цьому напрямку недостатня, немає навчання, люди просто не знають, де ховатися у випадку біди.
Повірте, за рік мене, як головного лікаря, нас, медиків, жодного разу не зібрали для того, як нам працювати в цих умовах. А ми бавимося, що є чи немає. Та чітко маємо знати з вулиці Шевченко, куди бігти, чи це все. Ми живемо в умовах війни, а ніякого не АТО. І прошу вас не папірці дивитися, не провіряти там якусь оцінку, а реальні дії робити. Якщо
Сирена буде в Коломиї чи Франківську, а діти, тисячу дітей і сто вчителів, куди вони побіжуть? Вони знають, куди вони будуть бігти? Та ніхто не знає, куди вони будуть бігти. От в чому питання. В тому, щоб хоча б зробити те, що не потребує жодної копійки бюджетних коштів. Правильно сказала, а інвалід на
В управлінні запевняють, роблять усе, що в їхніх силах. В області працюють спеціальні мобільні групи, які обстежують такі приміщення. Головна біда, що за десятки років на будівництво і утримання захисних споруд не виділялося жодної копійки. Втім, серед своїх досягнень чиновники називають оновлення системи оповіщення населення.
Через радіоточки оповіщення вже людей, ну, неможливе. Але ми це розуміємо, і ми йдемо на упередження, ми залучаємо, то, що пан Манолій говорив, двадцять чотири радіохвилі, десять радіо, телеканалів, оператори мобільного зв'язку «Київстар». Ми
Врешті-решт, стан захисних об'єктів області обранці визнали незадовільним. Попри це, рекомендували їхнім балансоутримувачам привести приміщення до належного стану. Наступного разу це питання заслухають через місяць.